Всім привіт! Девочки, це, конечно, ужас. Давайте почнемо з хорошого, і в мене є погане. Ну, як погане? Таке неприятне, да? А, сьогодні це відмінили англійську, і в мене завтра буде англійська вместе з танцями. Тож сьогодні я пішла гуляти. Давайте <laughs> быстро сразу переходимо на таке вот не очень вау. Я потратила свій другий сертифікат. Це в мене більш немає сертифікатів. Але я потратила на те, що я прям хотіла, і я сьогодні бігла по всій Єві, шукала, і просто немає. Я хотіла заказати собі ламель 412 відтінок блеск. А я коли заходила заказувати, я зайшла і нажала саме туди. І там він був, його спочатку не було в наявності, потім він з'явився в наявності, потім знов пропав. І я сьогодні вже заходжу вечором, нажимаю, він є, 139. Я швидко нажимаю закази, я оформила вже замовлення, а мені вибиває прозорий блеск, блиск, <laughs> прозорий блиск. Якщо мені прийде прозорий, я буду дуже розстроєна, тому що в мене прозорих хватає просто. Я думаю, що я, якщо мені прийде доставка, я там відкрию і подивлюсь, якщо що, поміняю, тому що, блін. Да, так що будемо чекати. І я ще замовила доставку з Теми. Так що теж буде розпаковка, але десь в числах 15-20. Вот такі от справи у мене. Да. Жалко. <laughs> Ну ладно. Ну, реально, от, перший сертифікат не так було жалко тратить, а зараз прям жалко. Ну нічого.